Усіх вітаю! З вами знову Лана. Сьогодні хочу трохи розповісти вам про детективний трилер 55 Джеймса Деларґі. До речі, у нас ця книга виходила у видавництві КСД у 2019 році. Події відбуваються в Австралії, в містечку Вілбрук, і при написанні автор використовував власні знання про місцевість. Джеймс Деларґі народився та виріс в Ірландії, але жив у Південній Африці, Австралії та Шотландії. Зараз проживає у напівсільській Англії. І у нього є бажання завершити кругосвітню серію романів. До речі, зараз працює над романами, дії яких відбувається у Південному Уельсі та Західній Вірджинії. Окрім того, розробляє оповідання для благодійної збірки «Боїться світла». Окрім 55, у нього є ще один роман «Зникли», дії якого відбуваються у Західній Австралії, у покинутому містечку, і відбуваються пошуки зниклої сім'ї та причини їхнього зникнення. Що стосується трилеру 55, оцінка на Goodreads була 3,29. До речі, цей роман обирали для екранізації, але я її не знайшла, то, мабуть, її і немає поки що, але хто знає, можливо, просто під іншою назвою, або ж, може, буде у майбутньому. Роман був проданий у 21 країні і у 2019 році вважався одним із найзахопливіших дебютів. Отже, так, це дебют автора, тому думаю, що всі кульгаві моменти можна списати саме на це, адже ніхто не досконалий, особливо на початку кар'єри. Отже, події нас зустрічають у Вілбруці, це сонне та віддалене містечко на краю незвіданої природи на милі навкруги. Саме тут мешкає сержант Чендлер Дженкінс, який пишається тим, що керує невеличкою поліцейською дільницею. І тут звикли розглядати лише сімейні суперечки та скарги на шум. Але одного спекотного дня все змінюється, коли на порозі їхнього відділку з'являється поранений чоловік. Досить молодий, худий, знервований, і каже, що його звуть Габріель, і розповідає про те, як його викрали, де його тримали, що взагалі з ним відбувалося, як його намагався вбити серійний вбивця і як він від нього тікав. Також він згадує, що убивця сказав йому, що він має бути під номером 55. Коли Габріеля спитали, чи знає він, як звуть його викрадача, він сказав, що наче його звуть Гід. Полювання на зловмисника відкрито.
Але неочікувано до дільниці приводять того самого чоловіка на ім'я Гід і розповідає історію один в один, як вони вже чули, але вбивцею називає Габріеля. Двоє постраждалих і одночасно двоє підозрюваних. Але хто ж із них насправді постраждалий і хто ж із них серійний вбивця? І що означає номер 55? Далі я хочу трошки розповісти про героїв, які тут є, і можуть бути далі спойлери. Я про це попереджаю. Ненавмисні спойлери, бо, знаєте, для кожного може бути щось своє спойлерне. Наприклад, комусь скаже, що персонаж дуже полюбляв курочку, і він вже кричить: «О, господи, спойлер, який жах!» Тому я просто попереджаю, що далі можуть бути якісь спойлери. Разом із розслідуванням ми бачимо взаємини між героями. На мій погляд, тут є головні герої, другорядні і масовка. Ми зустрічаємо сержанта Чендлера, який бачить у дзеркалі схильне округлюватися з плином часу обличчя привабливого чоловіка, що наближався до середини четвертого десятка. Це обличчя боролося з безсонними ночами та життям самотнього батька. Біляве волосся вже втратило свій об'єм, хоча поки що не територію. Світлий чуб і злегка засмага, якою Чендлер хизувався, додавали йому вигляду літнього серфера. І там ще десь згадувалося, що в нього були блакитні очі. Він керує невеличкою командою, жінка його покинула з дітьми, тобто він батько-одинак. А через цього серійного вбивцю він був вимушений зв'язатися з головним управлінням. І саме тому він тепер вимушений терпіти свого колишнього найкращого друга Мітчела, який зараз є інспектором в іншому місті, і він приїхав з головного управління і тепер відверто принижує Чендлера та самостверджується за його рахунок, повністю намагається витіснити його, взяв на себе керування операцією та й взагалі є тим ще мудаком. З першої хвилини, як він зайшов до відділку зі своїми людьми, одягненими в чорне, всіма силами показує, який він крутий і які не круті Чендлер та його команда. Ну, типу, майже пусте місце, нічого не варті, лохи і невдахи. Чесно кажучи, власне, на мій погляд, Дивлячись на його поведінку, здається, наче в нього якийсь комплекс неповноцінності, і він постійно чомусь думає, що Чендлер має йому заздрити. Тому він періодично нього питає, типу, ти мені заздриш? Він настільки захопився тим, щоб витіснити Чендлера та стати успішнішим і кращим за нього, що навіть зійшовся з колишньою дружиною Чендлера, і тепер вони разом хочуть забрати його дітей. Ну, знаєте, наче це суперництво якесь, коли одна людина намагається просто жити спокійно разом зі своєю сім'єю, разом зі своїми дітьми, яка любить свою роботу, яка любить свій колектив, яка просто живе, а інша людина чомусь вважає, що ця йому заздрить, і тому йому так важливо бути найкращим, найкрутішим, мати там краще життя, кращу роботу, і взагалі я заберу твою дружину і заберу твоїх дітей. Ну, це виглядає ненормально і нездраво. Але, не дивлячись на всі ці непорозуміння, вони все одно якось мають працювати над однією справою. Паралельно із цим згадується історія минулого, коли ще Чендлер та Міч були молодими поліціянтами і ще були друзями, і як вони блукали цими лісами, поряд з якими Чендлер зараз проживає. Разом із волонтерами вони тоді шукали зниклого хлопця. І, чесно кажучи, спочатку я не розуміла, навіщо нам показують оцю ситуацію минулого. Можливо, через те, щоб показати, які стосунки були і як взагалі сталося так, що вони зіпсувалися. Але потім я зрозуміла, що зв'язок є, і він значно глибший, ніж здається на перший погляд. А тепер вони знову ходять цими лісами, але вже у пошуках того, що стосується справи, яку вони розслідують зараз. Ну, коротше, знаєте, це нагадує реальне, звичайне життя, коли в тебе є, наче робота, яку ти маєш виконувати, в тебе є обов'язки, які ти маєш виконувати. І є особисте життя, і тобі якось потрібно ж їх у своєму власному житті і поєднувати, бо це ж все ж таки твоє життя, і один бік, і інший, але водночас їх потрібно і розділяти для того, щоб особисте життя не заважало роботі. Але коли особисте життя все одно приходить до тебе на роботу, хочеш ти цього чи ні, як у цьому випадку, наприклад, так, конфлікт між старими друзями, наскільки важко опанувати себе і наскільки важко абстрагуватися якось, що не втрачати цей професіоналізм, і що тобі потрібно зробити роботу, тобі потрібно зрозуміти, хто серійний вбивця, де знаходяться могили його жертв і все таке інше, не відволікаючись на те, що людина, з якою ти працюєш, взагалі-то хоче відібрати у тебе твоїх дітей. У команді Чендлера не так багато людей, якщо ми вже перейдемо, наприклад, до другорядних персонажів. Так? Наприклад, у них є новачок Нік Крякос, який захоплюється серійними вбивцями, йому 21 рік, він молодий, гарячий і прагне увірватися в нове діло, але його стримують і поки що не дають це зробити, що його дуже засмучує. Старший констебль Таня, яка завжди була ретельно зібрана, як її кінський хвіст. Констебль Джим Фолс, який мав досить субате тіло та полюбляв кросворди. А ще є Лука Гргіч, який був дуже привабливим холостяком, але дуже хотів вислужитися. Команду Міча Бісюна я описувати не буду. Вони тільки наводять суєту і, власне, чесно кажучи, я їх не запам'ятала, це просто масовка. Про Габріеля вже трохи сказала. Він молодий, як на мене, досить хитрий та розумний, і, як і кіт, виглядає як робітник. Проте Габріель був досить худим, а от Гіт мав досить кремезну статуру, він мав бороду, він був засмаглий та нагадував фермера, що працює цілими днями на сонці, мав каштанове волосся та в нього, те, що мені запам'яталося чомусь, я не знаю чому, була сорочка у зелену клітинку. Певну роль у цій історії відіграє релігія та книга буття. Герої викликають певні почуття. Комусь періодично співчуваєш, розумієш, а хтось відверто бісить більшу частину книги. Історія в чомусь передбачувана та банальна, і хто цей серійний вбивця, я здогадалася одразу, як він з'явився на арені цієї історії. Хоча все одно було досить цікаво читати для того, щоб, як мінімум, дізнатися істинне лице цього вбивці, незважаючи на те, що я здогадалася, хто з цих двох персонажів і є тим самим, але мені не було зрозуміло спочатку ж, хто він взагалі, тобто, чи справжнє це його ім'я, чи не справжнє, що це взагалі за людина. Саме тому мені було цікаво дійти до того моменту, коли герой себе викриє, або ж коли його викриють. І в мене були певні теорії, які або ж підтверджувалися, або ж не підтверджувалися. І хоча відомо, хто ж винуватець, крапка у цій історії все одно трохи неоднозначна. Ні, вона є. Але справа в тому, що нам точно, от так, щоб прозоро, не відповідають на питання, кого ж саме знайшли Міч та Чендлер у лісі. Ну, тобто, знаєте, в мене є певні теорії, а власне, можливо, це і було зроблено для того, щоб читач сам побудував свої власні теорії. А можливо, тільки мені здалося, що ця історія має якесь відкрите трохи завершення. Можливо, це не так, можливо, комусь буде більше зрозуміло, ніж мені, бо мене здивувала реакція Мітча. Чи має це якесь відношення до первісної історії зникнення у цих лісах? Чи ті, кого вони знайшли, взагалі були живими, чи неживими, чи травмованими? Бо реакція Мітча дуже підозріла. А можливо, просто я щось упустила і не дозрозуміла. Таке теж можливо. Що ж, книжка видана у нас у 19-му році накладом 4000 екземплярів. І наскільки я розумію, досі ще вона не розійшлася. Тож, чи будуть у нас надалі видавати цього автора? Це питання. Іноді здавалося, що персонажі просто носяться як таргани по цьому містечку і не бачать, або ж точніше, Міч не хоче бачити очевидні речі, які бачить Чендлер. Що ж, якщо ви читали цю історію, напишіть, як вона вам загалом сподобалася чи не сподобалася. Якщо, знову ж таки, ви читали і ви вже знаєте, що це дебютний роман автора, як для дебютного роману, який, по-вашому, рівень достатній для початку? Або ж ні? Що ж, на цьому все. Я піду розслідувати зникнення моєї чашки з кавою та досліджувати свої плани на наступне відео. Всім па-па!